Пізній вечір, а ми, як завжди, закінчуємо свою роботу. П'ятниця, маємо все завершити до кінця. Іван уже хоче вихідних, хоч пару днів, бо замахалися ми працювати без вихідних. Ось воно, наше творіння, Івана творіння, Івана творіння, наше творіння. Е, отам у нас тепловийнасос, тут у нас буфер з бойлером два в одному. Ось така обв'язка. Пізніше зніму відео по кожному вузлику окремо, що у нас вийшло. Попередньо ось така топкова. Там у нас вже знову ніч, стоїть зовнішній блок. Залишилось кинути фріонну трасу і всереду маємо робити пуск. Ну і тут у нас система водоочистки. Ось така. А, що ми ще не завершили? Нам потрібно врізати редуктор, да, бо, як виявилося, у нас тиск доволі так непогано валить. Е, ось така топкова. Іван красавчик, я молодець. <laughs> Їдемо на...
Ми молодці.
Да, ми молодці, їдемо далі, працюємо далі. Кому потрібен якісний монтаж і якісні матеріали, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться за посиланням в шапці профілю.